Доброго дня, дітки! З наближенням зими тварини теж готуються до зимівлі. Пропоную вам назвати житло звірів. Наприклад, ведмідь перезимує в барлозі, лисичка у норі, білочка у дуплі. А ось їжачок, де перезимує їжачок? Давайте з вами поміркуємо. Їжачок буде будувати хатку десь у теплій щілині, нірці. Наскладає, так як і білочка, багато листячка, різних гілочок та буде солодко спати до весни. Ось так. Пропоную сьогодні вам намалювати будиночок для їжачка на зиму, дерево та маленького їжачка. Для роботи нам знадобиться набір кольорових олівців, фломастери та папір. Чорним фломастером намалюємо крону дуже великого дерева. Ось так. Товсті гілочки і середні. Тоненькі. Зробимо трошки фактуру дерева, а в самому низу намалюємо житло їжачка, нору їжачка. Ось так. Та розфарбуємо дерево. Ось так, щільненько, не залишаючи білі полоси. Ось так. Розфарбуємо і хатку їжачка світлим кольором. Намалюємо їжачка у нірці. Ось так. Він відпочиває, гріється в теплій хатинці. Наніс собі листячка, різні палички і чекає на весну. Намалюємо невелику кількість сухого листячка для того, щоб їжачку було тепліше. Та будемо чекати ваших робіт. Малюйте з задоволенням. Бажаю успіхів. До побачення!